Україна почала розробляти вітчизняну зброю проти російських керованих авіабомб. Про це в ексклюзивному інтерв'ю телемарафону заявив президент Володимир Зеленський. Почуємо, що саме йшлося.
На сьогодні проти кабів є тільки, тільки один формат спрацьовує, це протиповітряна система П П О. Ти збиваєш винищувачі, ти збиваєш е, носії, е, російські носії. І воно спрацювало. І дуже потужно спрацювало кілька десятків разів. Все ж таки ми збили дуже багато їх е, носіїв. Це перше. Вони йдуть далі, вони це розуміють, і вони робили каби, які е, працюють на більшу дистанцію вже. Чому? Тому що на цій дистанції, на якій ми збивали їх носії, вони зрозуміли, що треба не заходити так глибоко до нас, і тому вони зараз е, збільшили відстань. І ми повинні збільшувати системи протиповітряної оборони, які далекобійні. Інша о, зброя проти кабів у нас розробляється, вітчизняна, не буду говорити, яка поки що.
Що потрібно, аби закрити небо над Україною? Про це розповів президент Володимир Зеленський.
Скільки нам треба систем «Patriot», включно з тими, які забезпечать е, наступ, просування Зе Ес У? Е, на якому етапі зараз переговори з партнерами нашими?
Я вам не скажу, скільки у нас є систем «Patriot». Я можу вам сказати, щоб закрити Україну повністю на майбутнє, Україні бажано мати двадцять п'ять систем «Patriot» по шість-вісім батарей в кожній. Я ніколи про це не говорив, ну, але тим не менш не бачу тут секретів, тому що вже всі наші партнери про це прекрасно знають, навіть знають точки, де повинні стояти відповідні системи і діяти. Системи «Patriot» або аналоги. Є кілька аналогів в світі, тобто вони працюють також дуже непогано.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, доєднується до нашого ефіру. Вітання, добрий ранок.
Добрий ранок.
Ранку.
Та, ну ми почули ось цю цифру. Сам Володимир Зеленський говорить про те, що озвучив її вперше. двадцять п'ять систем, йдеться про Patriot. Чи це є такий сигнал, який, який до реалізації, чи можливо це реалізувати?
Звичайно ж, це, ну, відбудеться не одразу, але принаймні ми чуємо, що вже найближчими, ну, найближчими тижнями наші партнери розглядатимуть про, ну, питання якраз про поповнення наших засобів П П О саме цими системами. Отже, розуміємо, що, ну, от, позиція президента, його публічна заява – це, так би мовити, підштовхування наших західних партнерів до швидшого прийняття рішення, тому що Зараз відбуваються, ну, власне, міжнародні конференції, в тому числі приурочені сімдесят п'ятій річниці від створення Північно-Атлантичного блоку. І, звичайно ж, в цьому форматі відбуваються постійні консультації про надання нам додаткових засобів протидії ось російській авіації і от конкретно, власне, їхнім бомбардувальникам, які тероризують наші прифронтові, прикордонні регіони. І, ну, немає іще в західних наших союзників іншої відповіді, окрім як додаткові системи П П О. Отже, маємо надію, що вже, можливо, найближчими тижнями ми зможемо все ж таки отримати від західних союзників погодження і розпочнеться процес, нарешті, передачі, підсилення нас даними засобами протидії російським, російській авіації.
Ну, двадцять п'ять – немала цифра. За вашими даними, які би країни могли, ну, поділитися з нами?
Нам треба розуміти, що в ці двадцять п'ять одиниць – це дуже нешвидкий процес. Тобто зараз мова йде про все ж таки про одиниці, не, не, не десятки, не цих два десятки. Тобто президент озвучив необхідну цифру, але сама, сама система Patriot, вона є надзвичайно дорогою, тобто це поряд із авіацією, це фактично найдорожча західна зброя. І ніякі танки, ніяка артилерія не зрівняється по вартості, по складності із цими засобами протиповітряної оборони. Тому тут все залежатиме від Сполучених Штатів Америки, тобто вони надають остаточну згоду. Ну і, звичайно ж, маємо європейських партнерів, і всі вони, ну, ну, ключові, так би мовити, країни в Європі мають системи П П О «Patriot». Для прикладу, одна ж таки Німеччина, вона має кілька десятків, які захищають її. Ну, очевидно, що ну, інші менші країни мають пропорційну кількість цих систем П П О. Підсилюється Польща, підсилюється Румунія. Тобто маємо цілий ряд країн, які могли би поділитися з нами і отримати аналогічну або ж новішу систему від Сполучених Штатів Америки. Тобто, очевидно, що ні Німеччині, ні іншим країнам Центральної Європи не потрібен аж такий захист від ракет, як цього потребуємо ми. Тому в рамках заміщення, звісно ж, можна було б розраховувати на отримання таких систем звідти.
Але чому не напряму зі Штатів?
Складніший процес і пов'язаний він якраз із політичними перипетіями, які відбуваються там. Ми розуміємо, що от цей рік він є максимально складним і, на жаль, наше питання, питання нашої війни стало сьогодні, ну, таким заручником їхньої внутрішньої політики. І Також маємо об'єктивний процес, коли Сполучені Штати все більше делегують роль е, саме безпекового гаранта європейським країнам, поступово знімаючи її з себе і переводячи свій фокус уваги в зону е, от, Тихоокеанського регіону. Е, Тому е, цей процес, він є таким тривалим, він почався не сьогодні, вже з початку року вже про нього публічно заявлено. І я думаю, що він буде продовжуватися як мінімум до, до, включно до наступного року. Однак побачимо, побачимо, як, чи буде прийнятий наступний пакет допомоги. Я сподіваюся, що все ж таки він буде проголосований в квітні місяці. І отже, це розблокує нам передачу, і в тому числі, можливо, і ракет, і, можливо, навіть таких комплексів.
Зміщення ось цього лідерства в питаннях підтримки України, мілітарної, фінансової, політичної теж. Ем, чи можемо ми говорити, що після завершення ось цього політичного циклу, який зараз є в Сполучених Штатах, вибори, там, певний період після виборів, ем, це, це буде розвиватися в один або в інший бік, коли роль Штатів або буде назад повертатися і збільшуватись, або все ж таки е, тут розраховувати не варто?
Все залежатиме, звичайно ж, від позиції вже нової команди, нового президента. І поки що ми бачимо якраз делегування такої позиції, це в тому числі і створення окремого фонду в розмірі ста мільярдів доларів, до фонду якраз оборонного, військового фонду, такий, який би був незалежним від того чи іншого, ну, політичного вибору громадян Америки. Тому ми побачимо, як буде розвиватися ситуація. Наразі ж те, що ми розуміємо, і те, що доносить вся наша дипломатія, весь наш, ну, власне, зовнішньополітичний блок, це вигідність допомоги Україні і якраз, ну, якраз з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто, якщо Америка хоче і прагне зберігати за собою лідерство у світі, то, значить, потрібно продемонструвати оцей приклад успіху. І наразі такий приклад е, реального успіху, реального, ну, в, успішної боротьби проти потужнішої держави в світі демонструє лише Україна. Причому за мінімальних е, коштів, за мінімальних фондів, які виділяє е, сьогодні, ну, які навіть не співмірні з е, фондами Пентагону. Отже, для того, щоб продемонструвати це лідерство, цю силу в інших, в усіх куточках світу, потрібно взяти для себе успішний приклад України і просто-напросто підсилити його вже тими засобами, які є на сьогодні в Сполучених Штатах. Як буде це зроблено, наскільки швидко, ну це вже питання до їхньої внутрішньої політики. І тут поки що нам ще зарано робити якісь прогнози.
У Штатах опублікували результати такого собі дослідження, де йдеться про великі масштаби співпраці Росії з Китаєм. Китай постачає Росії електроніку, військову електроніку, ракетне паливо. Це зокрема. Чи може цей звіт змінити підходи Штатів до допомоги Україні, чи ні? Вони і так це знали, просто це тепер вилилося назовні.
Швидше за все, це стане питанням їхніх міждержавних відносин, тобто Вашингтону і Пекіну. А те, що видання Bloomberg зробило, тобто це журналісти опублікували цей звіт, ну, про те, що, мовляв, китайці через свою систему супутників надають додаткову фактично розвідувальну інформацію, і цією ж інформацією користаються росіяни для того, щоб наносити удари по нас. Ну, тут не було ні для кого секрету, тут ця річ була абсолютно зрозуміла, ще рік тому вона була зрозуміла, і тому я не думаю, що якось вплине це на позицію Вашингтона. Я маю на увазі в плані додаткової допомоги для нас. Однак, якщо така інформація потрапила до журналістів і вона стала публічною, очевидно, що це вже публічний сигнал усім, хто співпрацює з росіянами від Сполучених Штатів Америки. Як події розвиватимуться далі, ну, ми побачимо вже найближчим часом, тому що, зокрема, вже останні місяці якраз спеціальні представники Вашингтону в питанні санкцій, зокрема, вони діють досить жорстко. Бачимо, що, наприклад, Туреччина, вона різко обмежила свій, свою взаємодію з Російською Федерацією, тобто там і питання товарів, і питання іншої співпраці, банківської співпраці, блокується російська система МІР все більше. І тому справді поступово, не так швидко, як нам хотілося б, але американські санкції все ж вони діють. І росіяни це відчувають, тому що оці удари по їхнім ен пе зе, нафтопереробним заводам, вони наразі не можуть ліквідувати наслідки цих ударів. Для цього потрібні технології, а технології вони все ж таки в західних країнах, і доступ до цих технологій в росіян наразі обмежений. Тому чим більше буде з'являтися отаких сигналів, і бачимо, що ці сигнали вже не до другорядних країн, тобто це не до Ірану, там, скажімо, не до Казахстану, а це до ключової країни, до Китаю, тим, я думаю, що поступливішим буде Китай, і в тому числі в плані допомоги Російській Федерації. Я думаю, що така допомога все ж таки буде поступово, поступово обмежуватися.
Ну, ми чули так само і про занепокоєння, яке, яке з'являється за океаном внаслідок тіснішої співпраці росіян з китайцями. Днями така заява з'явилася. Ем, функціонально чи, за, чи, чи, за, чи, чи щось слідуватиме цій заяві, чи це просто констатація, ну, скажімо, на, на державному рівні?
Ну, це все якраз ну, ланки одного ланцюга, тому що справді ось ця динаміка взаємодії, така нібито неформальна, коли Китай офіційно говорить і, і підкреслює, до речі, свій нейтральний статус, підкреслює, що він не передає зброю і озброєння, але в інших сферах все ж таки відбувається співпраця, тобто і економіка, бачимо, що і інформація, і певні технології, звичайно ж, вони всі нелетальні, і це те, на чому наголошує Китай, що вони не передають будь-яких летальних засобів ураження Російській Федерації, отже, вони формально не порушують ніякий санкційний режим. Однак той факт, що відбуваються такі дискусії і що посилаються ці сигнали Китаю і публічними, і непублічними дипломатичними каналами, це свідчить про те, що американці не збираються довший час миритися із такою, із такою ситуацією і, очевидно, будуть вжиті певні заходи.
Крім ударів по ен пе зе, ось ми розповідали про вибух на нафтопроводі, який був задіяний у військовій галузі Росії. Наскільки ефективні ось такі кроки України?
Безперечно, це взагалі найефективніші кроки, і нам треба розглядати це як глобальну ситуацію, тобто коли є така більш-менш статична ситуація на фронті, тобто коли фронт не рухається, то удари саме по таким тиловим об'єктам і, до речі, ну, чим глибше всередину Російської Федерації, тим, власне кажучи, тим краще. І те, що у нас з'являються такі засоби ураження, тобто ми б'ємо і в сусідніх, і в Ростовській області, тобто недалеко від лінії фронту, і набагато глибше, вже за тисячу двісті кілометрів від лінії фронту, від лінії нашого кордону. Це якраз і виснажує, власне кажучи, Російську Федерацію як державу. І хоча безпосередньо на фронті це не відобразиться найближчим часом, але це, так би мовити, такі стратегічні удари, які послаблюють російську державу в цілому. І до того часу, поки от фронт буде залишатися статичним, необхідно проводити такі удари, які в цілому послаблять Російську Федерацію, і це поступово от відбуватиметься ефект накопичення, коли і російська економіка, і, відповідно, російська оборонка змушені, ну, змушені будуть скоротити свою діяльність, тому що, власне, оця нафтова промисловість, нафтообробка, нафтопереробка – це основна галузь економіки, з якої Росія фінансує в тому числі війну.
Розраховувати в цьому сенсі на підтримку західних партнерів, ну, там, бодай же технологією, та, тому що такі дрони, їхнє виробництво, які літають на понад тисячу, навіть дві тисячі кілометрів, це, це теж питання, питання ось цієї підтримки. От чи вона буде в, в цих питаннях, ну, бо розуміємо, що не надто охоче, принаймні в публічному полі це все коментувалося.
Ну, тут треба сказати, що Україна має свої власні потужності для того, щоб виготовляти от е, подібні безпілотники. І якраз вони є альтернативою для оцієї російської ракетної програми, тобто альтернатива російським ракетам, і поступово ми будемо нарощувати виробництво своєї власної зброї. І це для нас найголовніше, і це саме те, що ми вже демонструємо нашим міжнародним партнерам. Тобто навіть під ракетними ударами, навіть під оцими постійними атаками росіян ми здатні не лише створювати поодинокі такі зразки і запускати, а й впроваджувати їх в серію, відбирати, проводити, ну так би мовити, конкурси різноманітні, різноманітних видів і запроваджувати одразу кілька типів таких дронів, нарощувати їх виробництво. Тобто це все бачить наш світ, наші західні партнери, і вони розуміють, що Україна здатна адаптуватися до сучасної війни. Тому я думаю, що це мова йде швидше не про допомогу, а швидше про приклад, який Україна подає всьому світу і показує, як можна перемагати, ну, значно масовішу армію противника.
Спасибі вам. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.
Просто.